Зона протистояння море. НАТО запроваджує спеціальну місію для захисту акваторії Балтійського моря від атак з боку Росії. Як захищатимуть регіон? Дивіться далі.
Вартовий Балтійського моря. НАТО запускає нову безпекову місію для захисту критичної інфраструктури регіону. Про її створення домовилися вісім держав Північно-Атлантичного альянсу, які мають вихід до Балтики. Це Фінляндія, Естонія, Німеччина, Польща, Данія, Швеція, Литва і Латвія. Рішення ухвалили на спеціальному саміті, що відбувся у Гельсінкі під керівництвом генсека НАТО.
Today, I can announce that NATO is launching Baltic Sentry.
Я радий оголосити про старт місії НАТО «Балтійський вартовий», якою керуватиме головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі.
Under the authority of NATO Supreme Allied Commander General Chris Cavoli, this military activity is part of our ongoing effort to enhance maritime presence and monitoring of key areas for our alliance.
Ця місія є складовою наших зусиль з посилення морської присутності та моніторингу головних для Альянсу районів. Для її реалізації буде залучена низка засобів, включно з фрегатами та морськими патрульними літаками.
This will involve a range of assets, including frigates and maritime patrol aircraft.
Скільки кораблів патрулюватимуть Балтійське море, генсек не уточнив. Утім відомо, що військові судна готові надати Швеція, Фінляндія та Німеччина. Крім традиційного, буде і новітній флот. Для захисту Балтики натовці використовуватимуть морські дрони.
Our infrastructure is of utmost importance.
Захист нашої інфраструктури в Балтійському морі є вкрай важливим.
Not only is it crucial for energy supply, whether from power cables or pipelines, but more than ninety-five percent of internet traffic is secured via undersea cables.
Мова не тільки про енергопостачання через силові кабелі чи трубопроводи. Понад дев'яносто п'ять відсотків інтернет-трафіку забезпечують саме підводні кабелі. Більше як мільйон кілометрів кабелів гарантують фінансові операції на суму приблизно десять трильйонів доларів щодня.
And one point three million kilometers of cables guarantee an estimated ten trillion dollars worth.
Вся ця критично важлива інфраструктура все частіше стає об'єктом диверсій та актів саботажу. В їх організації підозрюють Росію. За останні кілька місяців в акваторії Балтійського моря зафіксували цілу серію пошкоджень підводних кабелів. Наймасштабніший інцидент стався торік у грудні. На Різдво раптово вийшла з ладу лінія Еслінк два, що з'єднує енергосистеми Естонії та Фінляндії. Фахівці швидко встановили причину – зовнішнє пошкодження корабельним якорем і знайшли винуватця – судно «Ігл С» під прапором островів Кука. Воно перевозило нафту з Росії до Єгипту, тобто, найімовірніше, належало тіньовому флоту Росії. Фінські правоохоронці піднялися на борт, допитали команду і затримали судно.
The conclusion that we can draw is that get used to the new normal.
Такі інциденти відбуватимуться і в майбутньому. Утім, є хороша новина.
These kinds of things will happen in the future as well.
Коли це сталося рік тому, корабель покинув Балтійське море.
Uh, and the good news here, of course, is that when it happened a year ago, the ship left the Baltic Sea.
Коли це сталося півтора місяці тому, ми змогли піднятися на борт.
When it happened a month and a half ago, we were able to board, but not to confiscate.
Коли це сталося два тижні тому, ми затримали судно. Життя вчить діяти.
When it happened two weeks ago, we
And Фінляндія продемонструвала, що жорсткі дії в рамках закону можливі. Капітани таких кораблів повинні розуміти, що потенційні загрози нашій інфраструктурі матимуть наслідки, включно з висадкою на борт, арештом команди та судна.
На порядку денному і санкції проти тіньового флоту Росії. Їх можуть запровадити на рівні Є С. Відповідні пропозиції вже включили у наступний санкційний пакет. Держави-члени почнуть його розгляд на наступному тижні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.